Доброго вечора. І особливо доброго вечора в лапках тим, хто радіє з приводу того, що Україна начебто лізе в інше ярмо під британське право. І взагалі під британську допомогу. І я скажу так, що, знаєте, ви вперше, ніж радіти, вивчіть трохи історію колоніальних відносин, які не одне століття і досі веде Англія по відношенню до тих країн, в тому числі й тих, які входять у Британію сьогодні, і як вона відносилася до своїх васалів, як її керівники усіх часів, так звані королі, відносилися до васалів. Знаєте, як кажуть, це як от реально не хочеться так називати Україну, але вже у нас влада як хвойда, то й нас хочуть перетворити у хвойд. А хвойді, я вибачаюся, чи їй краще від того, якщо до неї відносяться не як до жінки, а до хвойди, коли їй міняють, як кажуть, того, хто її продає, да? Ну ми ж не хвойди. Яке право мають продавати Україну і українців і підпихувати її під якісь, знаєте, нові колонії чи старі колонії? Неважливо. Ваша думка, будь ласка. Я розумію, що англосакси і та керівна верхівка, яка нині, точніше не одне століття вже ними керує, це саме ті, які поставили на керування в Україні ту ілюзію влади, бо це не є влада, яка зараз бездушно кидає хлопців наших беззахисно, без належного захисту, не будуючи для них ніякі споруди захисні і для людей, які живуть всередині України, ніяких не захищаючи. Оця зрада, не влада, а зрада.
Тому, що тут казати? Будь ласка, просто підіть з друзів ті, хто підтримують Залужного і надіються на те, що він, та людина, яка довгий час сиднем сиділа у Англії непогано, а тепер, так би мовити, грає роль такого героя, який нас захистить під покровом чи під омофором англійського, я не знаю, там, мішка, на якому сидять англійські лорди, а в той мішок набивають пух чи що, я не знаю, там, шерсть, да, з якоїсь вівці, звичайні люди десь в Шотландії чи в Ірландії поневолені досі, і які лишені повністю історії, яка ховає навіть на території, да, тої Англії, яка зараз Великобританії, жорстке відношення до тих, кого в свій час захопили під свій омофор у ці королі. Так от я вам скажу, а я вже не кажу про колонії у ті бідолашні, що там відбувалося за часів панування, та й досі відбувається. Тож, якщо хтось вірить у англійський захист, то, будь ласка, відкрийте очі. І в тому числі і на тих, хто веде оце, несе в руках оцей захист. Допоки Україна і українці не матимуть української влади, не матимуть патріотів в верхах, які розумітимуть, що українська нація і сама по собі дуже сильна, і що треба використовувати її потенціал, не винищувати воїнів, а підтримувати їх і розвивати своє військове виробництво, захищати людей всередині країни, популяризувати повернення українців на землю, популяризувати відновлення прав українцями на свою землю, а не продавати українців і надра українські, аби кому. І не пихати якесь бидло чергове, не робити з нього геролісімуса. А знаєте, не геролісімуса, а лисимуса, я би так сказала. Бо у ті, хто хоч бодай трохи побув поруч у цієї зради, є лисами. Вони змінюють обличчя, змінюють хутро, але лишаються одними лисами. Але я скажу так, як казав колись Іван Сірко одному з панів, який вирішив на його місце сісти за столом.
де виділили місце Іванові Дмитровичу Сірко. І той пан сказав, що у нього був лис, ну, якесь таке прізвище, що зв'язано з лисом. І він каже: от іди звідсіля, Сірко, Сірко, ти, каже, ми лиси, я лис, але я хитріший, коли появляється лис, то Сіркові тут робити нічого. Бо запах сірка, ну, по суті, вовка, да? Він не гожий для цього стола і для цього місця. Бо ти є сіромаха. Тобто вовк. Вовкам немає чого тут засідати. На що Іван Дмитрович Сірко сказав, що коли вовк з'являється перед лисом, то гірше тхне від лиса. Бо він, я вибачаюся, ну, нехороше слово скажу, обсирається. Так от я вам скажу, дорогі друзі, дай Боже, щоб оті лиси на очах у нашого народу та обісралися, і ми нарешті побачили, хто ще не вірить, точніше вірить в їхню велич, міць духу і таку патріотизм такий, який вони в собі несуть. Також щоб побачили оце, я вибачаюся, оте, що випаде з-під хвоста. І отой запах, такий, оце дихання, зловоння, оце почули нарешті, хто ще вірить у таких лисів, які перевтілюються і роблять вигляд, що вони за український народ, і що вони герої, а насправді є просто оціми частиною цієї системи ганебної, яка все не знає, кому би продати і кому би роздати українську землю, українців. Підпихають нас то під один, наче наша конституція не діє. Так от я скажу, в нашій конституції не написано, що українська нація може війти під омофор якоїсь там королеви чи королівства, чи якісь купки бовдурів світових, які вирішили захопити Україну. Це я вже не кажу про те, що ті ж бовдури керують і тим дурним Вовою та чи Володю, я не знаю там, який оце винищує з Москви українців наших і винищує росіян в цій війні. Якщо розкрийте очі, будь ласка. А хто дуже любить Залужних, Залужних, підіть від мене, будь ласка, з друзів, бо я дурнів не люблю.
Особливо в часи війни, коли жертви українські щодня. От дурнів мені не потрібно. Хай в мене буде 5 друзів, але вони будуть розумними. І будуть розуміти, що лисам вірити не можна. Дякую вам.